Об'єднана опозиція врахувала минулі помилки, тому лідери «Батьківщини» упевнені, так званих тушок у наступному українському парламенті не буде. Водночас опоненти опозиції не полишають спроб перекупити кандидатів. Більш того, підступні багатії у політиці працюють на випередження. Вони пропонують гроші за зняття кандидата під час самих виборчих перегонів.
Костянтин Усов, опозиційний кандидат, балотується за 134-м виборчим округом у Малиновському районі Одеси. 12 жовтня під час зустрічі політика із мешканцями вулиці генерала Петрова до довіреної особи Костянтина підійшла жінка і запропонувала зняти свою кандидатуру з виборів. У разі досягнення компромісу обіцяла непогані гроші. Цією жінкою виявилася Наталія Каптусарова. Як зазначають експерти, технічний кандидат конкурента Усова на окрузі Геннадія Чекіти. Костянтин повідомив, що слова Каптусарової зафіксовані на відео.
Буквально Наталья Каптусарова сказала следующее. Есть предложение для Константина сняться с выборов. Мы готовы за это хорошо заплатить. Если он не согласится, мы заплатим партийному руководству в Киеве и в любом случае решим этот вопрос.
Костянтин Усов повідомив, що зніматися з перегонів не збирається, а подібними пропозиціями нехай займаються правоохоронці. В опозиціонерів є важливіші справи. Зокрема, на тлі тотальної корупції в області впали фактично всі основні економічні показники регіону. І це згідно з офіційною статистикою.
Производство промышленное упало до 91,8 в Одеській області. Добувна і переробна добувна промисловість 80,7, переробна 91,6. Виробництво харчових продуктів і напоїв спиртних 94,7, легка промисловість 86,9, виробництво з деревини 55%, целюльозно-паперова видавнича діяльність 91%.
Звичайно, що за таких обставин владі залишається ніщо інше, як підкупати опозиціонерів і фальсифікувати вибори. Іншого способу перемогти немає. Геннадій Москаль на цю тему слушно пожартував. Я не розумію в цій країні дві категорії людей, які ходять на концерти Михайла Поплавського та які голосують за Партію регіонів. Константин Гречаний, Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».